Гляньте, який тут красунчик є в цьому паркові. Ах ти красунчик, а ну давай свій хвостик. Розпусти свій хвостик. Гляньте, оце я заїхала. <laughs> Я ж сумнівалася, думаю, їхати на цей кінець географії чи не їхати. А тут на цьому кінцю географії одні ліси і парки. З такою природою, що я в шоці, гляньте. Навіть павича тут оселили, замішкали. Я в шоці. Не знаю, чи сьогодні, чи завтра ще замок, замок познімаю. О, там не замок, мабуть, а палац більше. В цьому парку також. Гляньте, який красунчик. М-м. Красунчик. А ну давай хвіст твій розпусти. От так хотіла би, щоб він свій хвіст розпустив. А ну давай, розпусти хвіст, покажи нам свій хвіст. Який ти красунчик. Давай. Напевно, важко носити такий хвіст, слухайте. <laughs> Такий великий. Ага, зараз піде, мабуть, свою, свою, що там в нього, як це називається? Ну, не будка, <laughs> це не собака. А як це? Ну, коротше, своє мешкання. Гляньте, який красунчик. Ой, який красун. А він від мене ховається. Йому не подобається щось. Ой, ну вибач, вибач. Щось йому не подобається чи що? Він від мене, я за ним, а він від мене, мені здається. Чи ні? Гляньте, який хвіст красивий. Боже, оце буває природа так нагородила. <laughs> Ой, гляньте, гляньте. Запригну. Ой. Ну давай, давай, хвіст розпусти, давай, жар-птах. Давай. О, то він там не один, гляньте, ще хтось вийшов. Ще хтось такий. А що це за, що це за птах такий, я не знаю. З каченятами. А, це, мабуть, його дівочка. <laughs> Це, мабуть, хлопчик? Ну так, павич, так? А то, мабуть, пава. Гляньте, гляньте. А ну давай, хвіст, хвіст, давай, розпусти хвіст свій красивий. Давай, давай, розпусти красивий свій хвіст. <laughs> Ну давай, ну маласик. Ну розпусти хвіст свій. <laughs> Давай, давай, в тебе красивий хвіст, я так хочу твій хвіст побачити. Та, то, то родина. Бачите, пава ходить і павич. Ой, коротше, вредний, вредний павич. Вередливий, не хоче розпускати хвіст. Ну ладно, я ще, <laughs> ще сюди прийду завтра, може він розпустить хвіст. <laughs> Все, дякую тобі.